Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе осени, засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук.
Життя як пісня, що не віддзвенить. Я в мальві знову для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, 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 прости.
Олег, будучи віруючою людиною, вірним церкві, вірним кожному з нас. Він сміливо стояв, сміливо говорив, сміливо казав, що я захищаю. Він не ховався і не казав, що я не можу. Я знаю чому. Я знаю, чому такі слова були і така впевненість. Він знав, що з ним Господь. Він вірив, він довіряв, він старався жити якраз саме з ним. І будучи вдома, до війни він старався відвідувати наш храм, був активним прихожанином. Коли приходив у відпустку, він першим ділом йшов до мене. Йшов до Бога, йшов до сповіді, йшов до молитви. І це його окриляло. Сьогодні Господь дарував йому крила, ангельські крила.
Залишуся тінню, щоб бути з тобою, зірок мерехтінням, святою любов'ю, зійду на світанку росою на травах, у личку привітнім, у всіх твоїх справах. Не просто так піду і щезну з планети, не здамся ніколи в смертельні тенети, залишуся снігом чи інієм білим, весняним струмочком ще зовсім несмілим. Я буду ходити, за руку тримати, і впасти не дам, і не дам помирати. Ти маєш прожити за двох в тому світі, Тебе потребує країна і діти. А я щасливий, бо Бога побачив. Ти знаєш, я зовсім у небі не плачу, хіба як цілую малесеньку доню і шепчу: сирітко, я завжди з тобою. Дивися на неї, мої оченята. Хтось тихо постукав, напевно, це тато. Залишуся щастям у неї в сердечку. Рости, моя пташко, я тут, недалечко.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Читання.
Слава тобі, Господи, слава.
Щире співчуття сім'ї, родині загиблого ми сьогодні зібралися в цьому святому храмі, щоб провести в останню путь нашого захисника, героя, товариша, який сьогодні покидає це земне життя і йде у вічність. Проводячи в останню путь людину, хоронячи, простими словами сказати, кожного разу тяжко. Але в основному проводимо людей старшого віку або люди, які завершили своє земне життя по якійсь хворобі. Але тут сьогодні ми проводимо в останню путь людину, яка була в розквіті сил, людину, яка була сповнена здоров'я. Що сталося? Не було віку великого, не було тяжкої недуги, але була ворожа куля. Чого вона була тут? Чому, покинувши сім'ю, родину, він мусив іти далеко, як і всі інші, на рубіж нашої країни для того, щоб зупинити непроханих гостів? У всій нашій планеті є дуже багато місць, на яких люди відчувають небезпеку. Одна місцевість може бути небезпечною для людей, тому що можуть бути землетруси. Інша місцевість, тому що там є активні вулкани, десь підтоплює, десь повені, десь буйні вітри, смерчі, які приносять лихо людям. Але це є природа. А сьогодні ми страждаємо усі, тому що маємо сусіда, країну, яка взяла на себе якусь таку незрозумілу відповідальність усіх навколо себе рятувати, спасати, визволяти. І ось на протязі багатьох десятиліть вже не одна країна відчула на собі оце визволення від цього агресора і нашого сусіда. Сьогодні потерпає наша країна, тому що чобіт цих освободітелей прийшов і на нашу землю. І бачачи, що куди він не зайшов, після нього скрізь неволя, і не свобода, і не радість, а за ним іде розруха, насильство, грабіж. І сьогодні ми є свідками того, що за ним іде смерть. І от щоб звільнитися від цього непроханого гостя, такі як Олег, хлопці і дівчата, і молоді, і старшого віку, мусять покинути свої сім'ї, родини, роботи і брати до рук зброю. І сьогодні не тільки дружина, діти, батьки і родина в великій скорботі. В скорботі сьогодні всі ми тут присутні. В скорботі вся наша громада, у скорботі сьогодні вся наша Україна. На жаль, не минає ні одного дня, щоб ми не чули звісточки чи з сходу, чи з заходу, чи з півдня, чи з півночі, що привезли туди. Загинув герой, знайшли того. І кожного дня наша країна вмивається сльозами. Через те, що доводиться прощатися із найдорожчими. Доводиться прощатися з найкращими. Доводиться прощатися з хоробрими.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав.
Моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем.